Ну а зараз можемо поговорити про ситуацію вже на Олександрівському напрямку, тому що на зв'язку у нас наразі сержант Микола Маляренко, головний сержант самохідно-артилерійської батареї самохідно-артилерійського дивізіону 23-ї окремої механізованої бригади. Вітаємо вас, доброго вечора.
Бажаю міцного здоров'я.
Пане сержанте, перш за все хотіли б запитати, як змінилася ситуація в смузі відповідальності вашої бригади, як змінилися дії ворога з нашого крайнього спілкування.
Ну, дії ворога, звичайно, вони давлять на нас, вони намагаються пробити бреш в нашій обороні, намагаються витіснити нас, але наша бригада тримається гідно, не пропускає ворога, чим би він не намагався пройти, як піхотними влученнями, як механізованими, дронами, любими типами, ракетами, кабами. Але наша бригада тримається мужньо і держиться до останнього.
Пане Микола, по-перше, дякую, що нарешті нас двоє в студії сидить в поло, а не в флісках. Дуже дякую за форму одягу. Сергій мені не дає такого дозволу, щоб ми двоє сиділи. По-друге, дякуємо за вашу роботу. І головне, я буду питати, звісно, не про вашу ми почули, про півнячу артилерію, як вона себе веде і взагалі їхня начальник штабу дзвонить, так розумію.
Ні-ні-ні, вибачаюсь.
І про русняву артилерію, як вони роблять свою контрбатарейну боротьбу і взагалі одразу, щоб два рази не вставати, коли ви останній раз бачили чи чули роботу піонів, можливо, навіть ви їхні мальви, гіацинти К, коли спостерігали?
Ну, я вам хочу сказати, що контрбатарейна їхня робота дещо зменшилася, тому що вони активно переходять на безпілотні літальні апарати, і дуже рідко десь зустрічається тандем артобстріли і FPV-шки. Ну, і вони більш зрозуміли, що краще використати невеличкий об'єкт, який може залетіти в будь-яку щілинку і знешкодити систему, особовий склад, позицію. І тому дуже рідко ми замічаємо, що йде артобстріл саме позиції. Вони зачасту використовують FPV-шки, якщо FPV-шки вже не можуть дістати, то, на жаль, використовують каби та фаби, що більш ефективніше, ніж артобстріл.
Скажіть, будь ласка, у зв'язку із зміною погоди, зараз подекуди тумани пішли, частіше дощі, вони ж все одно можуть використовувати FPV-шки, враховуючи, що якщо це оптоволокно, можна взяти мінімальну висоту і буде нормальна оглядовість летіти. Чи зменшується саме кількість застосування дронів, враховуючи погоду, чи вони вже навчилися використовувати це і також запускати?
Ну, я хочу вам підмітити те, що, здається, їхні технології трохи розвиваються, тому що раніше, коли було туман, сильний дощ, сильний пориви вітру, то було набагато зменшена активність літальних апаратів. Але останнім часом ми замічаємо, що навіть і в туман, і в дуже сильний вітер вони літають, продовжують літати, так само, як і на оптоволокні, так само і прості літальні апарати, FPV-шки на зв'язку. Тобі ж їм немає перешкод саме по погодним умовам. Деякі моменти є плюсові в цьому, тому що наша логістика трошки підкріплюється, десь деякі тактичні зміни ми робимо на наших позиціях та по переміщенню, ну і, звичайно ж, по знешкодженню нашого ворога.
Пане Микола, я знаю, минулий раз я вже питав, я вже знаю, що на картинці буде <laughs> М100, ні, М109, а не Паладін.
Паладін. М109.
Це А4, наскільки я розумію.
М109Л.
А4 у вас? Чи А6?
Ні, 9Л. Ні-ні-ні. У нас італійська модифікація американської самохідної артилерійської установки М109Л.
А. Л.
Угу.
Точно не Паладін, але збір на що ви... А, на екскаватор. Правильно?
Так, так. Все вірно. Нам допомога саме в такій техніці, тому що зараз дуже швидко прийшла осінь, що все попадало, природне маскування почалось, і то треба дуже швидко грати і роботи, тобі ж викопування капонірів, щоб швидше переміщати і, звичайно ж, ховатися, маскувати очей ворога.
Шановні глядачі, пам'ятаєте, минулий раз був цей збір, він досі є, вже треба закривати, там невелика сума, і дійсно для артилерії, наскільки ж це помічна річ, ескаватори, скільки користі він може принести. От вам QR-код, залишаємо посилання під цим стрімом, залишаємо його в чаті, будь ласка, долучайтеся будь-яким донатом. Вам, пане сержант, дуже дякуємо за інформацію, безмежна повага артилеристам вашого підрозділу та і військовослужбовцям 23-ї окремої механізованої бригади. До наступних включень. На все добре.
Дякую. Гарного вечора.
Навзаєм.
Навзаєм, нагадую, говорили з сержантом Миколою Маляренком, головним сержантом артилерійської батареї артилерійського самохідного дивізіону 23-ї окремої механізованої бригади. Збір, ось він зручно, дивіться, я в два кліки можу перейти, якби я не був зараз в режимі в літачку.
Який включався до нас з Олександрівського напрямку в поло.
Exactly. Я ще <laughs> не було сьогодні англійської.